Зараз у нас є два варіанти вирішення проблеми на зиму. Ви правильно сказали, не вистачає п'ять мільярдів кубічних метрів газу. п'ять. п'ять мільярдів, я вам скажу, це більше місяця опалювального сезону. Перший варіант. Ми проводимо трьохсторонні переговори. Європейський Союз і Україна, це ми як одне ціле, і Росія. Трьохсторонні переговори з якою метою? Підписати тимчасову угоду до тридцять першого березня на постачання природнього газу. Причому ця угода є спеціально тимчасова. Чому? Тому що ми хочемо отримати рішення суду, а потім після рішення суду сказати, так какая, товарищи русские, справедливая цена? Ваша п'ятсот или наша європейська ціна, которая в сезон балансується від триста двадцяти доларів до триста вісімдесяти доларів. Друге, якщо нам це не вдасться зробити, ми подали спеціальний окремий позов в рамках загальної процедури, воно по-англійськи так мудро називається Interim Measures, перекладається як забезпечення позову. Суд протягом місяця, якщо ми не дійдемо до домовленості в трьохсторонньому форматі, сам прийме рішення про тимчасову ціну і тимчасові умови постачання газу.